Добрий день, діти! Сьогодні ми розпочинаємо нову тему «Роде наш красний, роде наш прекрасний». І будемо говорити про те, що кожна людина любить і шанує. Поговоримо про сім'ю. І будемо працювати над вивченням оповідання Дмитра Чередніченка «Родовідне дерево». Тепло своїх долоньок я друзям віддаю. Урок новий, цікавий, я з радістю почну. А що дитині треба? Дім красивий, білий, і як світлий образ, мамин погляд добрий, і батька дорогого чути добре слово, а ще б гарно мати і сестру, і брата. Діти, про кого йдеться у цьому вірші? Про що мріє дитина? Подумайте. Коли ми закінчимо урок, ви багато дізнаєтеся, що таке сім'я, родина, рід, що таке родовідне дерево. Будете знати значення нових слів, вмітимете гарно переказувати оповідання. Родина – це група людей, яка складається з батька, матері, дітей, бабусі, дідуся, інших родичів, які живуть разом. Рід – кілька родин, що походять від одного предка. Річки немає без джерел, дерев без коріння, людини без свого роду, без батьків. Традиційно історію роду показують у вигляді дерева. Дерево – це велике дуб, коріння – це наші предки в ньому, наше минуле, наша пам'ять. Стовбур – дідусі і бабусі, міцні гілки – це ваші батьки, відростки – їхні брати і сестри, а листочки – це ви, діти їхні. А сьогодні послухаємо зараз пісню про рід.
Найбільше щастя для дитини, щаслива дружня родина, коли зі мною мама й тато, мені від щастя хочеться співати. Дякую, мамо, Дякую, тато, за вашу любов, на яку ви багаті. Дякую щиро вам за добро, вашого серця тепло. За сонце в небі голубому, за стежку, що веде додому, клонюся низько, щоб сказати, як я люблю вас, мамо й тато. Дякую, мамо, дякую, тато, за вашу любов, на яку ви багаті. Дякую щиро вам за добро, вашого серця тепло.
Сьогодні ми будемо з вами читати оповідання «Родовідне дерево» і перед цим попрацюємо над словником. Подивіться уважно. Перекоти поле – це степова рослина, яка, висихаючи, перекочується на великі відстані. Родовідне дерево – таблиця у вигляді дерева, що вказує на родинні зв'язки. Красного означає гарного. А зараз будемо читати саме оповідання «Родовідне дерево». Одного хлопчика запитали, як звуть його бабусю, а він і не знав. Як же ти дідуся кличеш? Діду, дайте меду. Смішно, та не дуже. Більше сумно, що є такі хлопчики. Може, вони позабували, як тата і маму звуть. Е, каже дід Петро, хто не мав коріння, той як перекоти поле. Куди вітер подме, туди й котиться. А гарні дітки знають свій рід і батьків, і дідів, і прадідів, і прапрадідів знають. Вони мають такий альбом фотографій своїх родичів із добрим словом про них і складають родовідне дерево. Воно коренисте, гіллясте, а що гілка, то член красного роду. Чим глибше коріння у такого дерева, тим міцніше воно стоїть на землі.
А зараз попрацюємо над змістом оповідання. Пограємо в таку гру. Вправа так чи ні? Подумайте, чи знав хлопчик, як звати бабусю? Авторові оповідання було сумно і соромно за хлопчика. Чи так? Перекоти поле – це квітка. Тих, хто знає свій рід, називають перекоти поле. Ми бачили, як ведеться рід від найстарших до найменших. Це і є родовід. Люди завжди берегли пам'ять про своїх прадідів. Держава – це велика сім'я, а сім'я – це маленька держава, і тримається вона на любові. Родина до родини – це народ. Ми з вами всі український народ, який складається з родин малих і великих, дружніх і працьовитих. Як могутня ріка бере силу з малих джерел, так і наша культура збагачується маленькими родинами. Отак в народі говорять: людина без роду, як листок відірваний від дерева, погана пташка, якій своє гніздо не миле, без сім'ї нема щастя на землі. Ми сьогодні добре попрацювали і маєте таке домашнє завдання. Складіть своє родовідне дерево. Розпитайте в батьків, нехай вам допоможуть. За ланцюжком подій навчіться переказувати оповідання. Ви були молодці, дякую за роботу на уроці. До побачення!